Москалі задумали нашу церкву знищити. Знищити. І домагалися, щоб митрополит Сліпий вислав делегацію до Москви, і щоб делегація представила у Москві, хто ми є. Who is who. Так. Хто ми є. А делегація може бути хто будь, тільки костельник, щоб був. Один, що він був. А інший то митрополит назначає. Отже, одного назначили большевики костельника, а митрополит назначив брата Шептицького, Дмитра Шептицького, Клементій, свого секретаря Котів, а я був як переводчик. Мене взяли тому, що ніхто з тих трьох не знав російської мови. Ані Шептицький, ані Костельник, ані Котів. То я був дольмечер. Так. Ми приїхали до Києва. До Києва їхали поїздом, а до Москви самольотом з Києва. Правда. Ну, в Києві переночували, а потім приїхали до Москви. До Москви нас той гід водив до патріарха, і з патріархом говорив Шептицький і Костельник. Там вони собі щось говорили, я не слухав. Так. Потім нас повезли до... Так було два комітети до церков. Один комітет до Російської церкви, а другий комітет до всіх інших церков. Нас повезли до тих всіх інших. Не Карпова московського, а всі інші. Ну і там нас, значить, питали, яка ми церква, хто ми є. А митрополит Сліпий написав, ну, коротко, хто ми є. І ми то відчитали. Шептицький Климентій відчитав, то правда. Ну і тоді вони сказали так: то добре є, але ви їдьте до Львова, а ми пишемо комісію до Львова. І комісія у Львові розбереться. В Москві ні, у Львові краще буде. Ми були в кінці декабря, То був 44-й рік. Ende Dezembris. А в квітні, апріль, приїхала комісія з Москви. Не говорити з нами, а розгромити нас. Приїхали, всіх вирештували епіскопів, ну і багато священиків, яких вони вважали передовими. Так.
Так.
В тим числі я попав в тюрму. Так. В тюрму попало тоді, я знаю, може, кілька сот священиків. 45-го року. Ну і почався погром церкви. Тих виарештували, а костельник, який був член делегації, проголосив себе диктатором. О, і він буде переводити католицьку церкву на православну. Так. І вони приготовляли собор, може, 3 місяці, може, 3 місяці, так, собор. Кликали священника, питали: ти підпишеш православну церкву? Він казав: не підпишу. В тюрму. Підпишеш? Ні, не в тюрму. О. Підпишу на собор. Такий спосіб скликували собор. Хто сказав, що підпише, то його лишали на парохії. Парохія католицька, а він православний. Він повинен так з людьми говорити, щоб їх вести, щоб він не казав зразу, що я як вже не католик. Таким обманним путем. Ну, і так почалося погром церкви. Я арештований з 45-го року в маю. Держали мене 10 місяців в тюрмі. О, і підпиши. Щоб я в тюрмі підписав. Зразу слідователь бив мене палкою по голові, чоботом в живіт. Так 3 місяці знущався над мною. А він видів, що то нічого не дає, тоді по-хорошому. Підпиши. Я був на студіях за границею, то давай будеш у нас преподавателем в університеті. <laughs> На кружок мене взяти. Я кажу, ні.
10 місяців тримав в тюрмі, вичерпав всі свої засоби, нічого, на суд. Не впустили, нема вини. А суд був капітан і два солдати. То суд. Солдати не промовили ні одного слова. Kein Wort. Солдати. Сиділи як пішки. А капітан прочитав те, що написав слідуватель. Ну і що? Весь суд. Я кажу, то брехня. Es ist die Lüge. Нічого. То він каже так: хочеш, іди в тюрму ще раз. А в тюрмі і голод, і б'ють. Да. Я знав, що не пустять, і кажу, най буде суд. Бо не впустять. Ніякої справедливості не буде. Ну. І капітан зачитав те, що написав слідуватель, і написав на маленькій карточці, так як долоня, карточка. І написав не моє прізвище, не мою фамілію, а то, хто переді мною. Фамілія подібна, правда. І начитав мені то. Я кажу, то не моя фамілія. <gasps> Да, да. Вичеркнув тую, а написав наверху мою. А то було писано дрібно, і все залялося, такий зробився мазок. Я кажу, ви мене судите на 10 літ, і у вас нема куска паперу, щоб написати правду. То пірвав і написав той папір. Все. Суд скінчився. На день він мав, може, 10, може, 15 справ. М'ясорубка. Бах, бах, бах. Слідуючий, слідуючий. І так я пішов на пересилку у Львові і був на пересилці 10 місяців у Львові теж. А потім був етап. Там був лікар-поляк, заключений, і був вірменський біскуп, арменіше. Тут була у Львові вірменська церква.
Так.
І той лікар, він мав венеричний диспансер. І мав кабінку малу, і там ховав мене, біскупа того, і священика того. Так. Ну там 5 осіб, не, то все було заражене, сифілітичне. А ми там ховалися, правда. А потім йшов етап йшов до того, на Далекий Схід.
І лікар каже: добре їхати на той етап, бо другий етап буде гірший, буде Воркута або ще щось. Ну, я згодився. Значить, і мене везли цілий місяць, вагон-зак. То, що возять скот.
Так.
Ну і так нас повезли на Сибір. Це була Далекий Схід. А потім вони робили переборку із здорових на Воркуту, і мене на Воркуту. 2 роки я сидів на Далекому Сході, а потім на Воркуту. І на Воркуті скінчив срок до кінця.
Так.
25 мая арештований, 25 мая пустили. 45-го, 55-го. Робота була в різних лагерах різна. Легша, тяжча, а всюди була робота, треба було робити, правда. В зимі копали ями. А дивіться, я мав такі брили морозні, викидати з того. То я брав руками, а мав варежки, то мені ті всі попухли.
Попухли.
Так. І ранилися, правда. Різна була робота, а все тяжка. І голод був. Кормили дуже погано, правда. Так що багато гинуло там. Ну, я також дійшов був. Я почти інвалід. Як Сталін помер, він помер 53-го. За Сталіна не можна було писати жалоби. Бо хто писав жалобу, карали. Присилали десь далі. Який-небудь штраф давали туди. А як Сталін вмер, тоді вже почали писати жалоби. І я писав жалоби туди. Писав до Москви. Ну. Російська мова для мене як рідна мова. Писав до Москви туди. І жалоба, вони не переглянули жалоби, але дозволили мені їхати додому. Не на висилку десь на Сибір, а додому. Так. І я вернув 55-го року до Львова.
Ну, до Львова я приїхав, то всі церкви були схизматичні, правда. І я почав працювати підпільно. Правда. Їздив по селах, по церква, де була закрита, не входили до церкви.
Так.
Так. Ну, всякий спосіб я працював підпільно. А через 2 роки мене знову арештували. Другий раз. На суд, на слідувателя, правда. Слідуватель тримав мене кілька місяців, правда. У мене нічого не було, тільки що я правив підпільно, правда. Так от один закид. Ну і суд, і на Сибір.
Ще раз.
Ще раз так, другий раз. Як скінчився, ну, процес, то я писав жалоби. Жалоба за жалобою. Прийшла відповідь, я знов пишу, відповідь я пишу. Да. Я написав, може, 10 жалоб. Так. Ну і я також писав про ту систему безбожну, що вони судять за релігію. Правда? Так. Ті мої жалоби були видані за границею. В Америці я переслав.
Так.
Ну і ще сидів ще 2 роки і 5 місяців і по жалобі звільнився. Прийшла жалоба, що то, що я сидів, то мені зарахують як праця, стаж праці, що я працював. І дали мені десь за 2 місяці платню. 2 місяці заплатили мені, а решту записали до трудової книжки, що я працював на Сибірі.
Угу. Ні.
Не в тюрмі було, працював.
Що працював?
Так. І мене пустили. Ну, і я почав працювати. Їздив по селах, правда. Де церква була закрита, то я по хатах правив, правда. О, як тут себе, правда. І так я, правда, ще раз мене хотіли судити, правда, третій раз, але вже не судили.
А ні.
Визвали в тюрму, так далі, але вже потім. Мені вже було тоді 60 літ, старика судити було стидно. Так.
Що зробив?
Тримали мене в тюрмі, може, тиждень, і пустили. Так.
А, да.
Мені штраф накладали. Мої штрафи я вислав за границю там, того. Здесь «Голос Америки», що передруковував штраф. 50 рублів.
50 рублів. Що я тут правив, що я тут знаю. Мені сказали, іди до Юра. А Юр то був російська церква. Інші отці правили, то вони замикалися, нікого не пускали, дві-три особи. А я відкрив, хто хотів, приходив. І нікого в мене не штрафували, тільки мене. Мене штрафували багато разів, а нікого з людей.